Я точно знаю, що все буде ок, але тільки за однієї умови. Якщо ми будемо всі разом прагнути до якоїсь спільної мети. А от тут треба вже набагато більше докладати зусиль, ніж це було в двадцять другому році. Люди дуже ображені на людей, які під час війни дозволяють собі красти в астрономічних просто е, цифрах. Я зараз, ну, говорю, як є, всі ці справи, Міндічгейти і так далі, Міненерго. Люди дуже зляться і пропонують іноді деструктивні якісь речі. А, типу, я не буду донатити, йдіть в Міндіча заберіть. Та я б з задоволенням, покажіть мені як, і я це зроблю. Але, але казати, я не буду донатити на зло Міндічу, нехай до мене прилетить в хату шахед. Ну, окей, хто я такий, щоб заборонити таку філософію? Дозвольте собі стати частинкою чогось великого і дуже необхідного для безпеки кожного з нас.